Вітаю вас, малята! Хочу вам нашу гостю показати та історію про неї прочитати. Йшла лисичка стежкою, спідничка з мережкою, а кофтинка з кожушком. Йшла лисичка із мішком, а в мішку несла дрова. Ой, лисичка, ой, кума, буде піч топити, буде нірку гріти, тому що мерзне вона, бо хустки в неї нема. Дітки, ви ж не хочете, щоб лисичка замерзла? Давайте їй допоможемо та намалюємо гарну хустку, щоб лисичка нею вкрилася та відразу зігрілася. Тож, малята, часу не гаємо, до роботи приступаємо. На великому аркуші паперу я розмічу трикутник та відріжу його. Підготую фарби, склянку з водою, пензлик та ватні палички. Щоб стіл залишився чистим, працюємо на скатертині. І так ми вже підготували аркуш паперу трикутної форми, є фарби, палички, склянка та пензлик. За допомогою ватної палички порозминаємо пальчики. Поперекочуємо їх по черзі між пальчиками. Спочатку на правій руці поперекочуємо пальчики, великий пальчик з вказівним, великий пальчик з середнім, великий пальчик з безіменним та великий пальчик з мізинчиком. Також само виконуємо перекочування ватної палички з лівою рукою. Пальчики розім'яли. Молодці! За допомогою пензлика визначимо центр нашої хустки. Покладемо вгору ворс пензлика та вниз опустимо його. Ось ми відзначили пальчиком наш центр хустки. Тут ми з вами намалюємо півколо жовтого кольору. Намалюємо в центрі квіточку. Зафарбуємо спочатку жовтою фарбою наше півколо. Це буде серединка квіточки. Виймемо пензлик. Набираємо, для того, щоб намалювати квіточку, червоний колір. Наші пелюстки у квіточці будуть червоного кольору. Ворс пензлика ми змастили фарбою та навколо нашого з вами півкола намалюємо ось такі відтиски. Розташовуємо їх один навпроти іншого, знаходимо серединку між ними та дуже охайно працюємо, тримаємо правильно пензлик. Подивіться, як ми з вами намалюємо ці відтиски нашого пелюсточка. Ось так, на відстані. Лівою рукою тримаю нашу хустку, щоб вона менше рухалась. Беремо ватну паличку, змочуємо її у червону фарбу та продовжуємо оздоблювати нашу квіточку візерунком у вигляді крапочок. Ось таким чином ми з вами набрали червону фарбу та по півколу залишаємо ось такі крапочки за допомогою ватної палички. Ватну паличку ми вже відкладаємо з вами, тому що ми візьмемо інший колір, жовтий. Змочуємо ватну паличку у водичці, набираємо жовту фарбу Бажано, щоб водички було у жовтій фарбі побільше, тому що в мене фарба була трішки суха. А якщо я використовую водички побільше, то вона вже гарно малює. На відстані розташуємо з вами крапочки по краях нашої хустки. Подивіться, як я розташовую ці крапочки навпроти одна одної на відстані. Відстань приблизно однакова, щоб було у нас симетрично. Тут же ми з вами окоміром визначаємо відстань. Жовтим кольором ми з вами вже края хустки оформили. Тепер ми домалюємо ще наш візерунок червоною фарбою. Також у нас з вами будуть цяточки червоного кольору. Між жовтими нашими з вами намальованими крапочками намалюємо червоні крапочки. Наступне оздоблювання ми з вами візьмемо чисту ватну паличку, змочимо у водичці, наберемо жовту фарбу та домалюємо крапочки на нашому півколі навколо квіточки. Наша хустка для лисички готова. Дітки, тепер ми можемо подарувати лисичці хустку, яка її зігріє. Та коли лисичка її одягне, вона всім буде показувати, який ми гарний подарунок для неї зробили. А лисичка наша вже зраділа, бо хустка її вже зігріла. Вона вам дуже дякує, малята, що ви допомогли їй врятувати своє здоров'я. Та хоче з вами трішечки пограти. Пропоную вам відшукати тінь цього маленького лисенятки, який сидить. І спочатку роздивіться одразу всі три тіні, щоб відокремити якусь непотрібну тінь. Оця тінь лисенятки, який стоїть, вона нам не підходить. А це лисенятко сидить та обгорнуло себе хвостиком. Воно нам також не підходить. А ось це наше лисенятко, яке сидить задоволене. Дітки, хочу вам сказати, що у нашої лисички є ще дуже багато лисичок-сестричок, які живуть у лісі та мерзнуть. Намалюйте свої хустки, щоб вони їх зігріли, і ми їх передамо до лісу. Бажаю вам успіхів!